чотирнадцятого грудня в Україні вшановують учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Державний комітет ухвалив в експлуатацію комплекс захисних споруд «Саркофаг» на Чорнобильській АЕС. З того часу, а це двадцять чотири роки поспіль, всі учасники ліквідації аварії відзначають свою маленьку перемогу. Хоч офіційно День ліквідатора був введений дві тисячі шостого року указом президента України Віктора Ющенка. Відзначили його й в Івано-Франківську на урочистому вічі. Представники тутешньої влади пообіцяли, до двадцять п'ятої річниці відзначення трагедії на Чорнобильській АЕС у місті буде зведено пам'ятний знак усім загиблим.
До двадцять п'ятої річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції і обласна державна адміністрація, і обласна рада докладуть всіх зусиль, але пам'ятник буде стояти, щоб пошанувати пам'ять про тих людей.
Нам дуже важливо і громадськості загалом, щоб відстояти своє право і сьогодні сказати владі про те, що сьогодні ми не маємо права говорити про зменшення території, сьогодні ми не маємо права звужувати ті пільги, які законодавчо встановлені, а сьогодні ми маємо говорити, якщо не про їх розширення, то хоча б про їх реалізацію тих, які вже встановлені.